Для чого люди займаються нейрографікою? Найпростіша відповідь – це для всього. Візьміть будь-яку сферу життя: роботу, стосунки, виховання дітей, хобі, творчість, спорт, будь-яку. У кожній з них нейрографіка допомагає бути спокійнішим, врівноваженішим і ефективнішим. Не завдяки зовнішнім змінам, а завдяки внутрішній якості. На мою думку, найцінніше, що дає нейрографіка, це вміння керувати власним розумом. А коли такого контролю немає, то розум легко перетворюється не на помічника, а на господаря і навіть інколи на тирана. Якщо розум тривожний, то життя буде тривожним, навіть якщо ви опиняєтеся в найтихішому і найзатишному місці на землі. Якщо розум розсіяний, ви будете багато робити, але мало досягати. Успіх, кар'єра, потреба у визнанні. Вони проходитимуть повз, попри всі ваші таланти і зусилля. Якщо розум песимістичний, то світ здаватиметься небезпечним і несправедливим, а люди здаватимуться недобрими. Якщо ж розум критичний, ви постійно помічатимете недоліки як в собі, так і в інших. І недоліки ви будете бачити у всьому, навіть у найрадісніших і найщасливіших моментах. Якщо розум залежить від зовнішнього схвалення, то ваш настрій стане заручником чужих слів, поглядів, реакцій. А нейрографіка вчить нас працювати із власним мисленням, гармонізувати внутрішні процеси і керувати своїм станом, а не підкорятися хаотичним емоціям, думкам. Ми стаємо господарями свого розуму, а отже і свого життя. Наш настрій, внутрішній баланс і навіть відчуття щастя перестають залежати від зовнішніх обставин.
від чужих оцінок, від поведінки інших людей. Що може бути важливішим за цей навик? Навчитися керувати своїм мисленням, своїм внутрішнім станом за допомогою нейрографіки може кожен. Для цього достатньо 1, 2, 3 або 4 рази на тиждень приділяти увагу нейрографіці і малювати від 15 хвилин на день. Сьогодні я малюю навіть при свічках, і це додає мені ще більше такої романтики, ще більше, можливо, навіть магії.